Привіт-привіт! А ти купив той білет, якщо хочеш виграти? Я захотіла зробити певні дії і рада, що <laughs> пазл склався саме так, і мені вийшло їх зробити. Тому м- завжди, завжди просто, щоб виграти, виграти мільйон, виграти щось, щоб щось вийшло. Але м- чи ми робимо для цього хоч якісь дії в реальному житті? Чи ми йдемо до своєї мети, чи ми йдемо до своєї цілі, чи ми знаємо, яка вона? Цей рік показав мені найбільше те, що що би ти не робив, що би ти не міняв, найважливішим пазлом в всій картині це є саме, саме ти. Саме ти, твої емоції, твої відчуття, те, що ти собі дозволяєш, наскільки ти себе приймаєш, наскільки ти собі дозволяєш бути собою. І цей рік це про це. Я така рада, що просто я якось сіла <laughs> і почала записувати це відео, бо, а, як там кажуть, не знаємо, з чого почати, не маємо з чим починати. Ну, почнемо з гімна і палок, ну, десь так. Я Таня. Я хочу розпочати вести свій блог. Це буде, ну, блог, сторінку, суто експериментальну, <laughs> де я буду вчитися, показувати, писати, ділитися тим, що я відчуваю, роблячи якісь нові дії, роблячи нові, роблячи нові кроки. Саме тому я хочу запитати, а ти купила цей білет, який ми завжди хочемо, так прагнемо виграти в лотерею? Круг цієї думки в мене якраз ходить, що ми, в нас є якісь, у нас є якісь мрії, ми чогось хочемо, ми щось собі малюємо в уяві. Тільки просто питання, а що ми для цього робимо насправді? Ми виправдовуємося, чому в нас це не вийшло, і шукаємо причини? Чи навпаки, ми робимо кроки до цього і шукаємо можливості? Це дуже цікаве м- ствердження, якщо над ним подумати, задуматися. Я можу сказати, що м- це колосальна різниця, коли ми робимо маленькі, маленькі, найменші кроки і усвідомлюємо їх велику користь, усвідомлюємо те, як змінюється все навколо нас, ніж коли ми сидимо закриті в своїй комірчині, де ми сховалися і віддаляємося від душі, від того, що справді живе в нас. Тому я записую саме в цьому році, якби це відео, тому що я знаю, що, ну, не хочу його починати з нового року, не хочу казати, що не хочу обіцяти, що я почну з понеділка, з нового року, з нового місяця. Я просто це роблю зараз, не використовуючи, не, не готовлячись до цієї зустрічі, а відпускаю в світ першу пташечку, роблю свій перший крок, просто таким, який він є, бо розумію, що ідеально не буває. І потрібно дозволити, щоб дійти до якогось результату, потрібно дозволити собі бути не ідеальним. Це одне з найважливіших усвідомлень цього року. Дозволь бути собі не ідеальним. Це найкраще, що ти можеш собі подарувати. І ще раз запитаю, ти купив той білет? Ти купив той білет? Ти купив той білет?
Е, якщо чесно, то це відео останнє завдання моє на сьогоднішній день, яке я дуже-дуже сильно хотіла зробити і перед яким в мене гігантичний опір. А чому? Ну, тому що саме це завдання є ось таким, можна сказати, білетом е, на шляху до виграшу. Тому не залишайся на цій сторінці. Е, тут буде багато цікавого про трансформацію, про те, чому ми собі не дозволяємо, що видумує наш мозок, які ілюзії ми проживаємо, куди ми тікаємо, <laughs> від чого ми ховаємось. І саме ці процеси я хочу показати тут, на цій сторінці. Думаю, що ти знайдеш тут багато цікавого для себе. Головне, щоб я не затупила, не застопорила і далі все не кинула, і не поверталася своїм білетом. Тому до зустрічі!